Тарам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам, парам-пам-пам. Парам-пам. Ну, ви розумієте, це перевірка <laughs> звука у мене. Рам-пам-пам, тарам-пам, пам-пам.
Пам-пам-пам, парам-пам-пам.
Ух, виходить, що є звук.
Парам-пам. Ну, ви розумієте, перевірка звуку у мене.
Добре, усім привіт. Сьогодні мене попросили провести розіграш усі стріли кохання в цитрус.
Рам-пам-пам, парам-пам. Ух, виходить, що є звук. Добре, усім привіт.
Це був конкурс по 14 лютого.
Сьогодні мене попросили провести розіграш
І для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, потрібно було прийти в цитрус та одружитись.
усі стріли кохання.
Ось так неочікувано.
Це був конкурс 14 лютого.
Треба було одружитись, отримати бонус
І для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, потрібно було прийти в цитрус та одружитись.
прямо на місці та шанс виграти круті призи, які зараз я буду розігрувати за допомогою сайта random.org.
Ось так неочікувано. Треба було одружитись, отримати бонус
А спочатку давайте подивимось,
прямо на місці та шанс виграти круті призи, які зараз я буду розігрувати за допомогою сайта random.org.
що саме ми будемо сьогодні розігрувати. Так, ось так буду вам показувати. Ось це сторінка акції, якщо що. Але мене більш всього цікавить подарунки.
А спочатку давайте подивимось,
Взагалі тут 20 подарунків.
що саме ми будемо сьогодні розігрувати.
Ось 20. Перший рядок це
Так, ось так буду вам показувати.
не подарунок.
Ось це сторінка акції, якщо що.
<laughs> Так,
Але мене більше цікавить подарунки.
що тут розігрується? Розігрується набір ковшей KitchenAid, занурювальний блендер KitchenAid.
Взагалі тут 20 подарунків. 20, перший рядок це не подарунок. <laughs> Так,
Розігрується 4 клавіатури Logitech K380.
що тут розігрується? Розігрується набір ковшей KitchenAid, занурювальний блендер KitchenAid.
Ось такі. Далі розігруються навушники.
Розігрується 4 клавіатури Logitech K380.
Давайте подивимось, щось воно не відкривається. Ось такі наушники Sony. Далі ще одні наушники Sony.
Такі. Далі розігруються навушники.
Ага, TWS-ки від Sony. Я, до речі, я не робив на них огляд.
Давайте подивимось, щось воно не відкривається. Ось такі наушники Sony.
Перший раз чую про таку модель. Угу. Think about it.
Далі ще одні наушники Sony, ага, TWS від Sony.
Ігрова гарнітура. Hator. Давайте подивимось. Ось така.
Я, до речі, я не робив на них огляд, перший раз чую про таку модель.
Теж TWS. Тут відразу
Угу.
дві гарнітури такі.
Think about it. Ігрова гарнітура.
Ігрова гарнітура Hator Hyperpunk.
Hator.
Не можу згадати, що це.
Така.
Ага, стоп. Так, це
Теж TWS. Тут відразу дві
Hyperpunk.
дві гарнітури такі.
Trupods.
Ігрова гарнітура Hator Hyperpunk.
Ага. Ну, начебто. А, це одно і те саме, просто тут якось підписано по-різному.
Не можу згадати, що це. Ага.
Ну, добре, посилання на одну і ту саму. Ігрова миша Hator Pulsar 3 O.
От.
Робот-пилосос Ecovacs ось такий.
А, це одно і те саме, просто тут
Він, до речі, в мене ще не був на тесті, такий цікава модель.
підписано. Ну, добре, посилання на одну і ту саму.
Ігрова мишка Hardcore 53, робот, робот-пилосос EcoVac, ось такий.
Далі, що в нас ще? У нас є блендер занурювальний Braun, є набір стаканів для еспресо,
До речі, навіть на тесті, такий цікавий модель.
є два телевізора Hisense. А ну давайте подивимося, що там за телевізори.
Далі, що в нас ще? У нас є блендер занурювальний Braun, є набір стаканів для еспресо,
Ось такі телевізори 4К 43 діагональ з AI. Та ти що? Ось це, я розумію.
є два телевізора Hisense.
Так, та три телефона
Ну, давайте подивимося, що там за телевізори. Ось такі телевізори 4К 43 діагональ.
Infinix Hot 50. Ось така модель.
Ай, та ти що? Ось це, я розумію.
Це таких смартфонів у нас буде три.
Так, та три телефона
Як саме будемо робити розіграш, зараз поясню. В мене є ось така таблиця.
Infinix Hot 50.
Тут в цій таблиці знаходиться свідоцтво про реєстрацію шлюба.
Ось така модель. Це таких смартфонів у нас буде три.
Напевно, як я розумію, під час реєстрації шлюбу в Citrus, або якщо ви це робили онлайн, ви отримували номер свідоцтва.
Як саме будемо робити розіграш, зараз поясню. В мене є ось така таблиця. Тут в цій таблиці знаходиться свідоцтво про реєстрацію шлюба.
Давайте я трошки... Ой, не так.
Напевно, як я розумію, під час реєстрації шлюбу в Citrus, або якщо ви це робили онлайн, ви отримували номер свідоцтва.
Хотів сказати, давайте я зроблю трошки... Так, а що? А що? А як? А ну, масштаб.
Давайте я трошки... Ой.
Де тут? Де тут? Ага, ось бачу. Я говорю, трошки більше зроблю, бо тут ви ж нічого не побачите.
Хотів сказати, давайте я зроблю трошки.
Ось так це виглядає.
А що? А як?
В мене є свідоцтво пари, в мене є два номери телефону.
А ну.
Один, відповідно,
Ага, бачу. Я говорю, трошки більше зроблю, бо тут ви ж нічого не побачите.
як це називається?
Ось так це виглядає.
Номера телефонів пари.
У мене є свідоцтво пари, в мене є два номери телефону, один, відповідно,
<laughs> Давайте так, я не знаю, де тут дружина, де чоловік, але ось два номера пари. Відповідно, в нас, так, давайте щось так от робимо.
номера телефонів пари. <laughs> Давайте так, я не знаю, де тут дружина, де чоловік, але ось два номера пари.
226 в нас учасників. Я ось так зараз ось це все виділяю.
Відповідно, в нас, так, давайте щось так зробимо.
Ще, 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 ось так.
226 в нас учасників.
Все, виділяю, копіюю. Давайте ось так, щоб ви бачили, що я скопіював.
Я ось так зараз все виділяю.
Заходжу на сайт random.org, все як зазвичай. Тут є в нас такий list randomizer. Що він робить? Він робить після того, як я натискаю кнопку Randomize, він увесь цей список він перемішує та, відповідно, послідовність цього списка повністю рандомно змінюється.
Копіюю, давайте ось так, щоб ви бачили, що я заходжу на сайт random.org, все як зазвичай. Тут є в нас такий рандомайзер. Що він робить? Він робить після того, як я натискаю кнопку Randomize, він увесь цей список, він
Таким чином, після того, як... А що це ви? Ви мене що, чули? Та було ехо? Ой-ой-ой. Ну, добре, я сподіваюся, що там було не дуже сильне ехо. Зараз в чатик могли б написати, що трошки ехо, якщо що. Якщо що. Так ось, він все пересортирує, та, відповідно, я просто візьму перші 20 строк після того, як буде цей рендом, та просто вставлю у таблицю, яка в мене знаходиться Ось тут просто праворуч вставлю. Коротше, давайте будемо дивитись. Я натискаю кнопку Randomize, обираю ось перші 20. Це в нас є переможці. Так, а ну, тепер воно вставиться. Та все. Клас. Ось це я розумію. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо, що набір ковшей з кришками виграє пара, чи номер, як це називається? Номер свідоцтва пари закінчується на 7506, а номера телефонів на 9673 та 9930. Далі, блендер занурювальний KitchenAid виграє пара. Давайте я просто буду, може, читати цей його. Буду читати просто номер свідоцтва. 2201 63 96 01. Номера телефонів закінчуються на 92 28 та 68 81. Далі, клавіатура Logitech, номер свідоцтва 140 99 24 783, номер телефонів закінчується на 35 35 та 28 62. Ще одна клавіатура, номер свідоцтва 50 23 180 715, номера телефонів закінчуються на 84 00 та 89 71. Далі ще одна клавіатура, номер свідоцтва 79 63 63 33 08 01, номера телефонів закінчуються на 93 89 та 38 08. Ще одна клавіатура, номер свідоцтва 25 77 81 89 61 та номера телефонів закінчуються на номер свідоцтва 18 45 48 30 68, номера телефонів закінчуються на 88 43. Ага, я зрозумів, мене дуже прикольно ось ця шняга. Знову ж таки, дякую, що мені щось ніхто про це не пише. Давайте я ось так зроблю. Буду тут взагалі маленький, отак, десь тут збоку. Далі, що в нас? Навушники Sony C700. C700. Номер свідоцтва 25 83 84 32 05. Номера телефонів закінчуються на 24 99 та 16 74. Дальше. Ігрова гарнітура Hator Hyperpunk. Номер свідоцтва 60 07 02 68 04. Номера телефонів закінчуються на 20 20 та 61 61. Ще одна така гарнітура. Номер свідоцтва 199 55 84 454. Номера телефонів закінчуються на 66 16 та 89 78. Далі ще одна така гарнітура. Свідоцтво 52 55 31 35 17. Номера телефонів закінчуються на 11 38 та 35 80. Та ігрова миша Hator Pulsar 3, номер свідоцтва 76 80 6 50 56 20. Номера телефонів закінчуються на 27 29 та 23 28. Далі в нас робот-пилосос Ecovacs Deebot Ozmo N20 Pro Plus White. Ось така <laughs> назва довга. Номер свідоцтва 74 29 43 93 29. Номера телефонів закінчуються на 69 69. Цікавий номер 70 та 78 15. Далі в нас Blender Braun. Номер свідоцтва 57 488 357 20. Номер телефону закінчується на 12 73 та 50 53. Далі в нас набір стаканів для еспресо. Номер свідоцтва 33 51 55 85 29. Номера телефонів закінчуються на 51 56 та 84 79. Далі в нас два телевізора Hisense. Один — це номер свідоцтва 47 60 100 933. Номера телефонів закінчуються на 65 17 та 19 98. Та ще один телевізор — це номер свідоцтва 65 87 37 08 53, номер телефону 66 34 та 45 06. Мені здається, що я поки це все читаю, ви вже 100 разів це усі самі перевірили. Ну, ладно, я прочитаю, мені не важко. Ще один телефон — це номер свідоцтва 45 78 17 54 09, а номера телефонів закінчуються на 33 53 та 53 06. І ще один останній наш подарунок — це смартфон, номер свідоцтва 12 98 48 20 51, а номера телефонів закінчуються на 40 61 та 34 46. Це я все вам прочитав. Ось так вмикаю все. Ну, ви так, все ж усі, напевно, встигли вже побачити. Тому знову на мене. Що я хочу сказати? Як завжди говорю, що вітаю переможців. Найближчим часом, сьогодні чи, напевно, завтра, точніше не скажу, з вами зв'яжуться та будете там домовлятися, як ви будете отримувати свої подарунки. Дуже дякую за те, що приймаєте участь в цих активностях. Їх насправді досить багато. Останнім часом прям частіше стало, це прикольно. Тому для того, щоб не прогавити, потрібно підписатись, напевно, вже на інстаграм-канал Цитрус, на телеграм-канал Цитрус, для того, щоб не пропускати важливі якісь акції, конкурси, бо їх багато, подарунків багато, тому чому б не приймати участь. Звісно ж, обов'язково потрібно підписатись на канал Гаджетаріум на YouTube, там теж багато цікавої інформації, теж <laughs> іноді проходять конкурси. Підписуйтесь на канал Цитрус на YouTube. Все, буду закінчувати. Чекайте дзвінки, якщо зараз почули свій номер телефону або номер свого весільного сертифікату. Вітаю! Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!